Жоден російський солдат навіть не помітив. двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о третій сорок сім ранку на окупованій території Запоріжжя панувала незвичайна тиша. Російський машиніст перевіряв свій розклад, ведучи потяг із паливом, не підозрюючи, що вже більше години українці тримають його під прицілом. За тридцять п'ять кілометрів пілоти України, пильніші за орла, відстежували кожен рух, готові перетворити вісімсот сорок тонн дизеля на найбільше феєрверк-шоу, яке бачив ця війна, подарунок від України. Але увага! Це не буде черговий удар. Це буде генеральний удар, початок кінця важливого маршруту, що підтримував російську машину війни. Як це станеться? Що саме дійсно змусить тремтіти одну з найпотужніших країн світу? Хочеш знати? Тоді будь уважним. Справжня війна починається зараз. Російський потяг вирушив із важливого паливного складу в Ростові до Запоріжжя. Він їхав територією, контрольованою Росією, зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину, як у будь-який інший день, але тепер це було набагато більше, ніж просто перевезення палива. Цей потяг був хребтовою ланкою постачання для трьох бронетанкових батальйонів російських військ у регіоні, що забезпечувало близько десяти днів безперервних бойових дій для їх танків. Це не був звичайний потяг, це була модель Т тридцять три А, завантажена вісімсот сорока тоннами дизельного пального, розподіленими по дванадцяти броньованих вагонах, призначених витримувати будь-які удари. Стратегічне значення цього потяга не залишилося непоміченим українською розвідкою. Протягом дев'яноста шести годин мережа спостерігачів із зашифрованими мобільними телефонами відслідковувала кожен рух, фіксуючи час, швидкість і точні координати, щоб визначити ідеальний момент, коли потяг стане найбільш уразливим поза покриттям російської протиповітряної оборони. Точність цього моніторингу дозволила виявити, що у критичний проміжок двадцяти хвилин електронний захист Росії значно послаблювався, надаючи унікальну можливість для несподіваної атаки. Це було просто ідеально. На основі цієї інформації Україна спланувала операцію «Фантомний вогонь», ретельно підготовлену місію під керівництвом підполковника Юрія Коваленка, експерта з електронної війни та використання дронів. Мета була зрозумілою – знищити цей потяг і перекрити постачання палива ворогові.
сподіваючись на тижневий параліч їх бойових можливостей у цій ключовій зоні. Для цього українські пілоти використовували модифіковані D J I Mavic з експериментальним програмним забезпеченням, що збільшувало час польоту до сорока п'яти хвилин і забезпечувало цифровий п'ятдесят шістикратний зум для максимальної точності. Але це були не просто камери. Дрони мали передову технологію швидких частотних стрибків, змінюючи сигнал тисяча п'ятсот разів на секунду одночасно у чотирьох діапазонах, щоб обходити російські системи радіоперешкод. Кожен дрон був оснащений спеціальною бойовою частиною у формі P G сім B L, мідним конусом, який зосереджує вибухову енергію в струмінь швидкістю десять тисяч шістсот шістдесят вісім метрів за секунду, здатний пробивати до п'ятнадцяти міліметрів сталі. Це була зброя, що робила кожен броньований вагон майже беззахисним. Ця комбінація розвідки та технологій була ретельно розрахована. Знищення цього потяга означало припинення функціонування трьох бронетанкових батальйонів, здатних воювати понад тиждень. Україна не могла втратити цей шанс. Очікування були величезні, і кожна деталь, від роботи спостерігачів до останніх сигналів з дронів, контролювалася цілодобово. Кожен дрон мав чітко визначену ціль, конкретний вагон, щоб жоден не залишився неушкодженим. Цей потяг більше ніколи не поїде. Все було готово. О третій сорок сім ранку операція почалась. З таємної бази за тридцять п'ять кілометрів від цілі дрони українського елітного підрозділу Кобл дев'ять злетіли синхронно, з'єднані оптоволоконним кабелем та захищеними сигналами Starlink. Кожен пілот отримував оновлену інформацію в режимі реального часу і використовував навігаційні системи на основі твердотільних гіроскопів, які дозволяли ігнорувати російські електронні атаки, зокрема підробку джі пі ес-сигналів. Ці інерційні блоки виявляли будь-яку невідповідність між реальною позицією і сигналом, гарантуючи, що дрон буде точно слідувати маршруту, не зважаючи на спроби обману. Коли перший дрон увійшов у фазу наближення, система російської електронної війни ЛЕР три активувалась. Російські оператори, навчені виявляти ці сигнали, запустили потужні перешкоди в радіусі тридцяти кілометрів, насичуючи широкий діапазон частот безперервним шумом.
Проте те, що відбулося далі, їх здивувало. Передова українська технологія стрибка частот здатна змінювати сигнали тисяча п'ятсот разів на секунду одночасно у кількох діапазонах, обійшла цей блок як хитрий кіт, граючись з мишею, уникаючи електронної пастки росіян. Російські оператори посилили електронну атаку, навіть намагаючись створити перешкоди у діапазонах два цілих чотири десятих гігагерца і п'ять цілих вісім десятих гігагерца, які зазвичай використовують комерційні дрони, сподіваючись відключити українську техніку. Але броньована структура дронів і оптоволоконне з'єднання, тонкий, як людське волосся кабель, що передає дані без електромагнітного сигналу, робили їх невразливими до цих перешкод. Росія не могла розірвати керування цими машинами. Відчайдушні російські військові почали стріляти чергами з автоматів А К сімдесят чотири по другому дрону. Вони били по цілі, що рухалась зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину і ухилялась від куль неймовірними маневрами, ніби колібрі на пекельних перегонах. Під час обстрілу дрон зберігав цілковитий спокій, зосереджений на своїй меті четвертому вагоні, де перевозилось життєво важливе паливо. Після влучного удару перший дрон миттєво випаровує метал, утворюючи точний отвір. Через секунди сімдесят тонн дизелю перетворюються на нестримне полум'я з температурою понад чотири тисячі градусів за Цельсієм. Те, що до того було звичайним конвоєм, тепер стало мобільним пеклом, яке трясе всю територію. Полум'я швидко розповсюджується на третій і п'ятий вагони менше ніж за двадцять секунд, завдяки несподіваній системі вентиляції, що перетворюється на автотрасу для руйнувань. Але це ще не все. Другий дрон зустрів несподівану проблему. Його оптоволоконний кабель зачепився за залізничний сигнал, обмеживши рух до близько тридцяти метрів. Проте оператор проявив майстерність і сталеві нерви, вирішивши продовжити місію під градом куль, поки потяг намагався загальмувати, але вісімсот сорок тонн рухомої маси заважали зробити це вчасно, перетворюючи зупинений конвой на ще більш вразливу ціль. Битва була не лише фізичною, а й атмосферною. Пожежа створювала термічні потоки з вітрами понад шістдесят кілометрів на годину, які невпинно били по залишкових дронах, порушуючи управління і затемнюючи сенсори. Густий дим розсіював лазерні позначки та погіршував візуальне орієнтування у той час, як спалах неконтрольованого тепла порушував роботу електроніки.
Третій дрон було втрачено, але українські оператори залишались спокійними, шанс ще був. З батареєю, що майже розрядилась, четвертий дрон наблизився до двигуна локомотива з усього восьми відсотків заряду. Напруга була максимальною. У разі провалу потяг вартістю два цілих чотири десятих мільйона доларів продовжить шлях. Але фортуна і вміння зійшлися, і боєзапас вибухнув, пробиваючи блок двигуна, виводячи потяг з ладу. Бум! Лише за дві хвилини знищили російське обладнання вартістю дві цілих чотири десятих мільйона доларів і вісімсот сорок тонн палива. Цей потяг більше ніколи не поїде. Знищення було абсолютним. Вагони, призначені для безпечного перевезення пального, стали непізнаваними. Вибуховий тиск та полум'я спричинили катастрофу, що знищила все навантаження за кілька секунд. Четвертий вагон, який був першим ураженим, був повністю спалений зі стінами зі сталі, що розплавилися та викривилися, оголяючи палаюче ядро, яке випускало токсичні пари та густий чорний дим, що піднімався стовпами у небо. Системи вентиляції, розроблені для вирівнювання внутрішнього тиску під час завантаження, стали каналами для розповсюдження вогню, що дозволило полум'ю швидко розповсюдитись на суміжні вагони, збільшуючи масштаб руйнування. вісімсот сорок тонн дизельного палива, серце бойової потужності, перетворилися на вогняну кулю, що знищувала все на своєму шляху, досягаючи температур понад чотири тисячі градусів за Цельсієм. Ця пожежа не лише знищила паливо, але й спричинила самогенеровані теплові потоки з ураганними вітрами понад шістдесят кілометрів на годину, які роздмухували полум'я і значно ускладнювали будь-які спроби пожежників контролювати вогонь, що прибули у зону. Сталеві рейки, створені для витримування локомотивів вагою до шістдесяти тонн, почали деформуватися та згинатися під впливом тепла, що було у три рази інтенсивнішим за ту межу, на яку вони були розраховані. Ця деформація залізничної інфраструктури спричинила серйозні структурні ушкодження, практично унеможлививши швидке відновлення маршруту і прирікаючи колію на тижні або навіть місяці простою. Те, що раніше було точною і надійною транспортною системою, тепер нагадувало постапокаліптичний об'єкт, більше придатний для музею сучасного мистецтва, ніж для практичного використання. Поки вогонь перетворював потяг та його околиці на пекло, в російському штабі зростала відчай.
Те, що починалося як рутинна місія постачання, стало палючим кошмаром, який показав крихкість їхньої логістики і ефективність української хитрості. Для Росії повне знищення цього потяга стало не лише мільйонними втратами матеріалів і пального, а й символічним і реальним ударом по їхній здатності підтримувати броньовані операції в регіоні. Згодом офіційні російські ЗМІ негайно розпочали роботу з мінімізації інциденту. Телевізійні канали та споріднені портали організували скоординовану кампанію, щоб назвати атаку незаконною та дискредитувати її як акт тероризму, здійснений цивільними дронами. У своїх передачах вони стверджували, що уряд у Києві вийшов за межі дозволеного, застосувавши нестандартну зброю проти стратегічної інфраструктури, намагаючись насіяти хаос і безлад, а не завдати реальної військової шкоди. Лунали пафосні заяви, що описували дії України як відчайдушні та безтактичні, намагаючись применшити значення події, яка насправді поставила Росію у скрутне становище. Не бракувало абсурдних звинувачень, що нібито Україна намагалась дестабілізувати регіон на користь іноземних інтересів, або що це був неприйнятний терористичний акт, який слід засудити на міжнародному рівні. Попри цю грубу пропагандистську машину, Україна не залишилась осторонь. Президент Володимир Зеленський виступив у національному ефірі, повністю спростувавши фальшиві звіти та російську пропаганду. Він твердо заявив, що атака була законною військовою операцією, спрямованою проти стратегічної цілі, що гарантує оборону та виживання країни. Зеленський пояснив, що такі дії є неминучою частиною будь-якого конфлікту і що Україна ніколи не дозволить паралізувати свої сили ворогам, які намагаються приховати поразки брехнею. Український уряд надав детальні докази, включно зі супутниковими знімками та записами польотів дронів, а також свідченнями спостерігачів і експертів, щоб розвінчати російські наративи. Таким чином було чітко показано, що операція була не лише законною, а й прикладом того, як нація з обмеженими ресурсами може суттєво впливати на сучасну війну завдяки інноваціям, відвазі та стратегії. Цей інцидент став ще одним символічним ударом для непереможної російської машини, показуючи, що їхні дорогі технології та складні системи захисту не можуть гарантувати повну безпеку перед ворогом, який постійно адаптується. Насправді, у цій війні розум і винахідливість важать більше за військові бюджети. Україна з обмеженими ресурсами, але не обмеженим інтелектом, продовжує ставити у глухий кут непереможного російського гіганта. Отже, інвестувавши лише вісім тисяч доларів у модифіковані комерційні дрони, Україна знищила рухоме обладнання вартістю два з половиною мільйона доларів і вісімсот сорок тонн пального на суму п'ятсот вісімдесят чотири тисячі доларів. Якщо це не доказ того, що у війні розум важить більше за гаманець, то я не знаю, що ж тоді. Росія може мати армії і безмежні кошти, але рішучість та винахідливість українців руйнують все на своєму шляху. Чи вважаєте ви, що Росія нарешті здасться? Залишайте свою думку в коментарях. Не забувайте підписуватися, натискати на дзвіночок і ставити лайк для отримання нових відео. До наступного разу!